3 листопада Святослав Вакарчук, лідер найвідомішого українського гурту «Океан Ельзи», відвідав український дім у Тбілісі.
Я відчуваю, як серце співає, я поруч з тобою, життя починається знову.
Ну, по-перше, я дуже сильно зворушений таким прийомом, я навіть не чекав, думав, буде зустріч. Тут прямо свято ціле.
Херсон, Одеса, Маріуполь, Київ, Бердянськ, Генічеськ, Дніпро, Донецьк, Ірпінь, Луганськ, Харків. Назви цих та десятки інших міст були написані на аркушах, з якими прийшли на зустріч українці. У рамках мітингу розгорнули 32-метровий прапор України, на тлі якого Святослав Вакарчук і всі українці зробили спільне фото на знак єдності та незламності.
As well. But most important thing that we're doing a great job together. No matter how difficult the situation in Ukraine is, make sure that we will overcome, that we will win, whatever it takes, and democracy and free world will win. So on behalf of all Ukrainians, Didi Madloba Sakartvelo.
Під час візиту до Українського дому музикант також поспілкувався з учасниками Академії лідерства та керівниками українських громадських організацій. Для мене справжнє свято бачити тут у Тбілісі стільки співвітчизників. Спасибі велике українцям, які живуть у Грузії, за все, що ви робите. Хочу подякувати грузинському народу за підтримку України з першого дня війни. Цю підтримку ми завжди відчуваємо у всьому – на вулиці, в усмішках людей, у повсякденних справах. Спасибі велике, Грузія! Сказав Вакарчук під час свого виступу. Також разом з музикантом українці зробили вироби з глини, на яких зображено найулюблені частини свого міста. Дякую організаторам цієї зустрічі, грузино-українській платформі та українсько-грузинському хабу за таку чудову нагоду спілкування зі Святославом Вакарчуком.
Я відчуваю, як серце співає, ти поруч зі мною.